За білосніжною посмішкою вирушили івано-франківські школярі. На головній сцені школи-ліцею номер 23 театралізоване дійство. Головні герої – студенти, які виконують ролі зубної щітки та пасти. Ось цей хлопець зловживає цукерками та печивом. Відтак мікроби та карієс – його вірні друзі. На допомогу непослуху прийшла зубна щітка та паста. Вони й рятують головного героя від недуги. Саме через гру, кажуть організатори дійства, учні початкових класів запам'ятовують головні правила здоров'я.
В наш регіон це є ендемічна зона, яка дуже вражає дітей карієс зубчиків, як молочних, так і постійних. І доведено, що догляд за зубами щоденний, двічі на день, можемо скоротити захворювання карієсом на 30%, але це повинно робитися ретельно при нагляді батьків, при нагляді стоматолога, який дає свої рекомендації.
Чистити зуби мінімум двічі на день по 3 хвилини зранку та перед сном. А зубну щітку варто міняти кожні 3 місяці. Такі головні поради стоматологів. Після уроку здоров'я діти жваво обговорюють засвоєне.
Я довідалась з цієї вистави, що треба чистити зубки знизу вверх і зверху вниз. Я довідався, що треба чистити зубки. Зверху вниз, а потім наоборот.
Треба чистити зуби вверх-вниз і збоку, і всередині.
Такі уроки здоров'я в Івано-Франківську, кажуть організатори, стали традиційними. Понад 6 років поспіль дитячі стоматологи та студенти мандрують до шкіл та садків, аби здійснити подорож за білосніжною посмішкою.